Привіт, мої любі! У нас сьогодні з вами буде <laughs> веселе, я думаю, веселе і гірке одночасно відео. Як я вам казала вже, я людина політична. Мені подобається читати про політику, дивитися про політику, читати мемуари політиків, тому про політику сьогодні. Щось я сьогодні поралася собі на кухні і <laughs> чомусь мені, знаєте, на згадку прийшов такий випадок з моєї молодості. Мені було років двадцять два, це був, я думаю, дві тисячі третій - дві тисячі четвертий рік. Ось, і м- я пам'ятаю, як я сижу ще у батьківській, у батьківському домі і дивлюся канал один плюс один. І по каналу <laughs> один плюс один показують м- нашу раду і пана, нашого одіозного депутата, пана Євгена Червоненка. І ви знаєте, тоді стиль виступів у багатьох депутатів, окрім западенців, в принципі, був один той самий. <laughs> І мені настільки, він от був просто як під, під кальку якусь, знаєте. Ось. І мені дуже запам'ятався пан Євген Червоненко. От я досі його пам'ятаю, хоча я тоді політикою не дуже цікавилася, тому що, ну, мені було двадцять чимось, я була дуже закохана <laughs> просто до безтями. І, чесно кажучи, я більше думала про свого коханого <laughs> і значно менше про політику. І, значить, е, але той епізод, він, мені здається, що ніколи не зітреться в мене, в мене з пам'яті. Значить, е, виходить на трибуну пан Червоненко, отак от склав ручки, отак от, <laughs> як суслик, якщо склав ручки такий. Тільки я не пам'ятаю, якою мовою, російською або українською. Такий. Ми всі з вами добре знаємо, в, в якому гіркому і, і жахливому становищі знаходиться економіка України. Ми всі маємо розуміти. І оце, ну, оце такий наратив. Ну, я подивилася, думаю, боже, коли закінчиться ця ера <laughs> стегнання, знаєте? Стонуть і стонуть, стонуть і стонуть, коли це вже все, ну, припиниться. Тільки западенці наші, націоналісти, вони трошки там, в них якісь були притомні виступи, а оті всі це просто жах жахів. А, до речі, я сьогодні дізналася, коли полізла в Вікіпедію нашу, що, ем, виявляється, пан Червоненко – це мій земляк. Він також з Дніпра, так що з Дніпра також багато одіозів. <laughs> Коротше кажучи, чому мене здивувала вся та ситуація і чому вона мене, ну, по-гіркому, але розсмішила, тому що буквально на наступний день або там через декілька днів, ну, дуже маленький проміжок часу пройшов після його цього суслячого виступу, як він там плакав і жалівся, я дивлюся передачу розважального характеру. І е, знову ж таки з Червоненком, я не знаю, чого я так попала на нього. Його показують якісь блатняві куртці, мені здається, червоні, я ще навіть колір запам'ятала. Мені здається, що на, на, на тій куртці було написано ззаді Феррарі. Я не пам'ятаю там точно, але мені так от якось пригадується. Блатнявій червоній куртці, і він такий, значить, такий мачо, мачо-мен. І <laughs> його засняли біля якогось ресторану крутяцького, суперкрутяцького у Києві, і біля якоїсь супер розкішної і супер дорогої автівки, його автівки. І підходить до нього журналістка і питає його: ой, пане Червоненко, як ви будете святкувати своє, я ще запам'ятала, сорокап'ятиріччя? І він такий, щось там, будуть якісь там автоперегони, чи щось там таке, ну, щось там, коротше, з автоперегонами пов'язане було. <clears throat> І оце він таки проходить у цій куртці, тут така ресторація дорога, і тут така автівка. Знаєте, що я тоді працювала вчителем англійської мови, ну, десь там мої двадцять один двадцять два у школі. І моєї зарплатні вистачало, ну, от на молоко і на хліб, і, в принципі, все. Все. І я ще так, знаєте, подумала, думаю, цікаво, якщо е, нічого не купувати, <laughs> взагалі нічого, то скільки моїх річних зарплат треба, щоб купити, наприклад, цю автівку? Там п'ятдесят, можливо, або, <laughs> я не знаю, вісімдесят моїх зарплат треба, щоб купити таку автівку. І мене так, знаєте, з одного боку, ну я ж кажу, я людиною була ще дуже молодою, і мене <laughs> цікавили зовсім інші речі. Але мені було дуже гірко, тому що постійно бачити в такому молодому віці людей дорослих, людей вже, знаєте, ну, як виявилося, з капіталами величезними, з величезними статками, і які отак у сусліках, ти бачиш їх зі свого дитинства на екрані, і вони увесь час скиглять, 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 а потім у них перегони на Феррарі власних. То це, звичайно, дуже мене, знаєте, мене аж трусило. Чи воно колись оце блюзнірство, оце лицемірство, оця брехня, чи коли вон, ну, коли вона закінчиться, і чи вона взагалі колись закінчиться. І щось я так сьогодні згадала про того пана Червоненка, думаю, ану, ану, залізу в Вікіпедію, почитаю за нього, хто він взагалі такий і що там, що там таке з ним. Ну, зрозуміло, що там купу всього я начитала. Головне, про що я хочу поговорити. Цей одіоз і любитель Росії і бізнесу з Росією у нас нагороджений одним з найвищих орденів для громадян України і іноземців також від Української держави орденом та-та-та-та-та ЯРОСЛАВА Мудрого. Ну, правда, п'ятого ступеню, хоча б не першого. П'ятий – це найнижчий ступень. Мені стало цікаво, а що ж це в нас за орден ЯРОСЛАВА Мудрого? І я почитала про нього трошки більше. Значить, девіз ордену ЯРОСЛАВА Мудрого – це мудрість, честь і слава. А що ще цікаво, що ну, людина, яка отримує цей орден, її треба називати кавалер, або там вона так сама називається, <laughs> кавалер ордену ЯРОСЛАВА Мудрого. І його, ну, згідно принаймні з Вікіпедією, не можна забрати назад. В мене перше питання до влади, а чому, якщо ми зараз знаходимо так багато зрадників, які є кавалерами ордену ЯРОСЛАВА Мудрого? Слухайте, це не орден Іллі Киви, це не орден, <laughs> я не знаю, там, Рабіновича, Вадима Рабіновича. Це орден ЯРОСЛАВА Мудрого. Ем, я полізла далі. Значить, орден ЯРОСЛАВА Мудрого, оцей одіоз, отримав у дві тисячі дев'ятому році. Я перевірила, що, <laughs> думаю, щоб я не помилилася. У дві тисячі дев'ятому році президентом України був Віктор Андрійович Ющенко. Орден ЯРОСЛАВА Мудрого а, вручає президент України. В мене дуже велике запитання до пана Ющенка. Що з вами сталося <laughs> у дві тисячі дев'ятому році? Що ви таким дивним людям роздавали орден ЯРОСЛАВА Мудрого? А тепер трошки моїх власних <laughs> переживань і переконань. <clears throat> Слухайте, зараз, коли я дивлюся, що кажуть наші бійці, які на фронті, то дуже багато з них, навіть ті, хто російськомовні люди, їм, наприклад, важко перейти на українську мову. Навіть вони, багато хто з них каже, що коли вони йшли на фронт, то вони йшли у тому числі захистити Софію Київську. Софія Київська була побудована Ярославом Мудрим. Саркофаг Ярослава Мудрого знаходиться у серці, у душі України, у душі нашої країни, в Софії Київській. З цим символом, з цим у душі зараз, зараз наші а, хлопці і дівчата, наші, наші захисники, наші <laughs> чоловіки і жінки, військові йдуть змагатися з ворогом. І при тому зрадники України, одіози, є і зараз кавалерами ордену Ярослава Мудрого. Тепер про моє життя, про власне. Я з Дніпра. Я не супервіруючої родини родом, ні. Але, знаєте, от гени зовуть. <laughs> Гени зовуть. З сам, самої молодості, коли мені було дуже погано, коли моя душа розривалася на друзки, коли мені потрібно було прийняти якісь доленосні рішення, я їхала у Київ з Дніпра на поїзді. А я не відчуваю, що я відвідала Київ, якщо я не з'їздила до Софії Київської. І кожного разу я підходила під мозаїку з Богоматір'ю Орантою і думала, як мені вчинити, що мені зробити. Бо просто, знаєте, стояла і, ну, це центр, це душа, це серце моєї країни для мене. Це святиня, святиня. Більш того, я зараз в Нідерландах. Але якщо ви от просто так хтось скаже мені, уяви, де центр земної кулі, де центр твоєї планети, то для мене центр моєї планети – це там, у Софії Київській, під Богоматір'ю Орантою. Для мене це так, це не красиві якісь слова. Багато хто з українців або так же, так само думає, або так само вам скаже.
І коли я підходила до саркофагу <laughs> а, Ярослава Мудрого, я стояла там, я дивилася на цей саркофаг. Я намагалася зрозуміти, по-перше, чому мене постійно туди тягне, до цього саркофагу. Знаєте, як якимось магнітом. А по-друге, от як мені вчинити правильно? Що мені робити у своєму житті? Я приходила до саркофагу Ярослава Мудрого. І іноді я ще думала взагалі, ну знаєте, так відчувала, а чи маю я право взагалі з моїм поганим знанням історії, з, з моєю дуже-дуже недосконалою українською мовою, чи маю я з поганим знанням літератури української, чи маю я право стояти біля саркофагу Ярослава Мудрого і обдумувати свої якісь дуже земні, такі, знаєте, ну, повсякденні <laughs> речі. Але мені ставало краще. Я була у центрі свого всесвіту. Те, що Віктор Андрійович Ющенко стояв під Богоматір'ю Орантою, і те, що він знає історію Софії Київської, і те, що він також стояв біля саркофагу Ярослава Мудрого, я не маю жодних сумнівів. Але оцей кавалер ордену Ярослава Мудрого і іже з ним, і йому подібні, як Червоненко і його оця камарілья, <laughs> я впевнена, що це не було їхнім пріоритетом, коли вони вирішували якісь доленосні такі, знаєте, речі для себе. Дуже навряд чи вони взагалі знають, де знаходиться саркофаг Ярослава Мудрого, хто він <laughs> взагалі такий і хто побудував Софію Київську. В мене запитання. Я не перевіряла Вікіпедії, але в мене запитання, чи є цей орден у академіка Амосова, чи є цей орден у Мирослава Скорика, чи є цей орден у Ліни Костенко, чи є цей орден у історика мови і глибочезної мовознавиці Ірини Фаріон, пані Ірини Фаріон, перепрошую, чи є цей орден у них? Чи такі ордени Видали тільки Червоненкам, Кивам, Бойкам і Медведчукам. І мій такий, знаєте, <laughs> полум'яний привіт Віктору Андрійовичу, тому що для мене це була просто величезна несподіванка. Що з вами трапилося, Віктор Андрійович, я не знаю, що ви таким одіозом роздавали такі ордени. Мабуть, ви не сприймали цей орден як святиню. Питання чому? Дякую за увагу.